Ми продовжуємо знайомити вас із людьми та місцями, які гарантовано заслуговують вашої уваги. І сьогодні ми у гостях у тих, хто донещодавно самі були гостями нашого міста. Проте зараз почуваються у Вінниці неначе у себе вдома. Ми у регіональному сервісному центрі Херсонської області, яке через російську агресію було вимушено переїхати та відновити свою діяльність на території нашої громади. Поспілкуємось із його керівником, паном Миколою Іщенком. Вітаю, пане Миколо.
Доброго дня, пане Олександр.
Перше запитання, яке, напевно, головне і дещо, можливо, очевидне. Як я сказав, зрозуміло причину, чому ви тут. Через окупацію, через обстріли, через рашистську навалу на території України. Проте розкажіть, будь ласка, нам, за яких обставин, чому взагалі було прийнято рішення і за яких обставин переїхати до нашого міста?
Після окупації Херсонщини більшість працівників виїхала на територію України, де не, де не окупована. Працівників треба було працевлаштовувати, тому рішенням Г С Ц було прийнято відновити роботу регіонального сервісного центру та також одного із територіальних сервісних центрів для того, щоб працевлаштувати наших працівників.
Чому вибір е, впав саме на місто Вінницю? Чому вирішили відновлюватись саме у нас?
Зроблений аналіз, де є більше попит на послуги громадян. На той час послуги, попит послуг на громадян був зроблений в місті Вінниці. Тому ми приїхали до міста Вінниці, зустрілися з міською радою, поспілкувалися. Вони були дуже задоволені, що ми відкриваємо новий сервісний центр, що тут буде зменшено навантаження на два сервісні центри, які знаходяться в місті Вінниця.
Як прийняли, як ви вже, скільки часу ви вже, по-перше, тут працюєте, і як за цей час, які ваші відчуття від нашого міста?
Ну, перший мій приїзд був сюди в червні місяці. Я спілкувався з мешканцями, також з владою, щоб відкриття сервісного центру. За два місяці ми відкрили територіальний сервісний центр і почали надавати послуги. Ну, всім працівникам також мені дуже сподобалось місце Вінниця. Нас тут прийняли дуже ввічливо.
Яка основна ціль і мета переїзду? Чому не, не просто закрили свою діяльність, а вирішили все ж таки поновлюватись десь на більш мирних, спокійних територіях?
Перше – це працевлаштування працівників, а по-друге, ну, потрібно працювати, рухатися вперед.
Як багато часу і зусиль знадобилося для того, аби повному, у повному обсязі відновити свою діяльність?
Біля двох місяців потрібно було, щоб зробити ремонт, закупити меблі, техніку і відновити роботу. двадцять четвертого серпня ми вже запустилися перший день.
Який попит серед вінничан? Чи як, як швидко почав е, бути ось наплив людей?
Саме до вашого центру?
Попит з першого дня був великий. На теперішній час до нас теж звертається дуже багато вінничан. Більшість людей звертається з реєстрації транспортного засобу, також прийняття теоретичних і практичних іспитів.
Якраз коли ви вже заговорили про перереєстрацію транспортних засобів, знову ж таки про екзаменаційну сесію, скажіть, які взагалі послуги надає сервісний центр і чи є якісь відмінності від тих, які базувалися в нашому місті вже до цього?
Територіальний сервісний центр наш шістдесят п'ять сорок один, він надає ті ж самі послуги, що і надають, що і надає послуги територіальні сервісні центри Вінниччини, а також територіальний сервісний центр на всій території України. Нема різниці, де особа зареєстрована, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру на території України і, і отримати ті ж самі послуги, а саме там реєстрацію, перереєстрацію транспортного засобу, обмін посвідчення водія, здача іспитів, теоретичних та практичних іспитів, ну і отримання посвідчення водія нового.
Скажіть, можливо, є якась статистика, чи, можливо, просто вам відомо, наскільки користується попитом серед внутрішньо переміщених осіб ваш центр, як багато людей, які вимушені були покинути свої домівки, приїхати сюди і тут продовжувати жити, до вас приходять. Можливо, херсонці самі є, які принципово йдуть саме до вас, тому що знають, що ви, скажімо так, їхні земляки.
Да, до того ж моменту, до нашого відкриття, до нас дуже часто телефонували мешканці Херсонщини, вони не знали, що їм робити, куди звертатися. Ми по телефону їм повідомляли, що ви можете звертатися не тільки в сервісний центр Херсонщини, бо вони на теперішній час не працюють, ви можете звертатися в будь-який сервісний центр на території України. Після нашого відкриття дзвонків стало ще більше, тому що це було висвітлено в інтернеті, в телебаченні. І не тільки зверталися, і дуже багатько мешканців Херсонщини заходили, і коли вони там приходили біля стойки, кажуть, о, ми дуже раді, що тут всі з Херсону.
Зараз вже, коли Херсонщина знаходиться деокупованою на даний час, коли вже бійці Зе Ес У відбили і повернули до своїх, до державних територій України, до її складу, чи не було у вас бажання чи планів повернутися у рідне місто?
На четвертий день після деокупації Херсона ми одразу приїхали в місто Херсон на мобільному сервісному центру та надавали мешканцям міста Херсон послуги. На теперішній час там вже працює постійний сервісний центр, який надає послуги в місті Херсон, та мобільний сервісний центр, який їздить по півночі Херсонщини, теж надає наші послуги.
Зараз вже, знаєте, вінничани і, знову ж таки, Вінниця є таким центром, куди дійсно багато внутрішньопереміщених осіб переїжджають для тимчасового проживання або ж на довготривале проживання і вже дещо звикли до того, що тепер у місті діє вже три сервісних центри. Чи не плануєте ви від нас переїжджати, щоб люди знову не отримали ось цей такий, знаєте, дещо такий удар знову, що залишається знову двох?
Ну, на теперішній час ми не плануємо, яких таких точних планів у нас немає, але ми знаємо, що якщо, якщо буде деокупація всієї Херсонщини, ми поїдемо туди і будемо відновляти роботу всіх територіальних сервісних центрів на Херсонщині.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, який повний спектр ваших послуг саме у цьому сервісному центрі?
Ну, по-перше, це реєстрація, перереєстрація транспортного засобу. Тут кожен громадянин може звернутися, переїхати до нас, експерт оглянути, огляне автомобіль, після чого наші адміністратори зареєструють або знімуть з реєстрації транспортний засіб. Також люди можуть до нас після закінчення автошколи звернутися для отримання посвідчень водія. Спочатку, ну, ми працюємо зараз по новій програмі, спочатку в автошколі вони здають на теоретичний іспит, закінчують навчання. Ми приймаємо теоретичний іспит, після чого кожен, кожен громадянин може поїхати в автошколу, будь-яку автошколу, навіть не важливо, що він вчився в одній, а здати екзамени з практичного іспиту і, і навчатися в автошколі з практичного іспиту. Після чого він або до нас, або до будь-якого сервісного центру приїжджає і здає практичний іспит. Після здачі практичного іспиту ми вручаємо посвідчення водія.
З якими, можливо, труднощами вам довелося зіштовхнутися, відновлюючи діяльність у нашому місті?
Ну, труднощів було дуже багато, всіх їх не перерахувати. Там. Це, по-перше, це було знайти приміщення, по-друге, зробити ремонт. В воєнний час було дуже тяжко закупити оргтехніку, тому що наша вся оргтехніка залишилася в окупації, ми не могли, не встигли вивезти це все. Ну, все провести, телекомунікації. Ну, це було дуже важко. Ну, я собі нарисував план, я зі своєю командою, ми потихеньку це зробили.
В якому стані зараз знаходиться сервісний центр, взагалі, який залишився у Херсоні?
У нас поки, поки деокупація пройшла, там, де в нас знаходяться два сервісних центри. Перший сервісний центр в селі Велика Олександрівка, там були прямі влучання, він розрух на п'ятдесят відсотків уцілів, а сервісний центр, який знаходиться в місті Херсон, там в гарному стані.
Чи плануєте ви відновлювати ці е, місця, в які були влучання? Чи будете шукати якісь інші приміщення, інші місця?
Ну, ми плануємо відновити, тому що в селі Велика Олександрівка сервісний центр, він належить нам, він у нас не був в оренді, тому я сподіваюся, що будуть виділені кошти на його відновлення.
Щось все ж таки вдалося, те, що вціліло, перевести до Вінниці, чи ні?
На теперішній час все, що уціліло, воно знаходиться в місті Херсон. Тут знаходиться вся нова техніка.
Ви кажете, основною метою, основною ціллю було те, аби дати робочі місця людям, аби було де працювати і що робити. Чи є серед ваших працівників наші містяни, вінничани?
Ну, є тільки одна працівниця, яка працювала в вашому сервісному центрі в сорок першому, тепер вона працює у нас. У неї було бажання до нас перейти працювати, так як у нас ще були місця, ми її взяли до себе.
Тобто не лише херсонці працюють, а тепер це таке, знаєте, об'єднання е, дружби вінничан і херсонців.
Виключно є один працівник, він знаходиться з Вінниці.
Що ж, пане Миколо, ми дякуємо вам за те, що обрали наше місто. Ми дякуємо вам за те, що ви все ж, попри всі виклики, з якими зіштовхнулися ви безпосередньо і взагалі українці в цілому під час повномасштабної війни в Україні, зберігаєте робочі місця, зберігаєте спектр ваших послуг. Ну і надзвичайно приємно, і звісно, що це все відбувається у Вінниці. Нагадуємо, друзі, ми спілкувалися із керівником регіонального сервісного центру Херсонської області, яка відновила свою діяльність у нашому місті.